Десятий за ліком турнір пам'яті видатного тренера з боксу Павла Дмитрієва зібрав близько сотні учасників з чотирьох регіонів України. Зал Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 ледь зміг розмістити всіх охочих побачити відкриття змагань та поєдинки юних боксерів. Юрій Марчишин більше 30 років працює у цій спортшколі і пам'ятає, який внесок зробив у розвиток боксу Пал Палич, так називали наставника учні.
І на цей турнір приїжджає досить багато областей, підтримують цей турнір, тому що його дуже знали по всій Україні. Він був хорошим боксером і хорошим тренером.
Цьогоріч участь у змаганнях беруть юнаки та дівчата віком від 12 до 16 років. Окрім команд з різних куточків Рівненської області, приїхали спортсмени з сусідніх Волині, Хмельниччини та Львівщини. За словами голови Федерації боксу Рівненщини Володимира Соколовського, завдяки таким турнірам виховуються майбутні чемпіони не лише України, а й міжнародних змагань.
Це, по-перше, вшанування пам'яті, далі йде розвиток юнацького спорту. Це ще не можна назвати спортом як таким, можна сказати, що це масовий захід для дітей, але далі він переростає вже в спорт, коли з юнаків вони піднімаються в юніори, в молодь, в дорослі. Тобто це основний етап, можна сказати, фундамент для спорту.
Один з учасників турніру пам'яті Павла Дмитрієва – здолбунівчанин Андрій. Упродовж останніх місяців хлопець наполегливо працював на тренуваннях у рідному спортзалі, щоб успішно виступити на змаганнях у Рівному.
Я займаюся 3 місяці. Він мені подобається, бо можна захиститись. Я хочу колись вийти на ринг, перемогти і медалі здобувати.
Триватиме турнір пам'яті Павла Дмитрієва упродовж 3 днів. Фінальні поєдинки відбудуться у п'ятницю. Тоді і визначаться переможці та призери у різних вагових та вікових категорій. Найкращі боксери отримують кубки та медалі, але головне, зі слів організаторів, це змагальний досвід, який здобудуть діти і зможуть конвертувати його у майбутні перемоги не лише у спорті, а й житті. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.